Рукавичка.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Ішов собі старенький дідусь лісом, снігом по коліно, а за ним його вірна собачка. Гавкуча така, хвостиком метеляє. Іде він, ступає, а тут гоп, загубив рукавичку. Навіть не помітив. А собачка біжить собі, нюхає сніжок весела. Аж тут біжить маленька мишка, замерзла бідненька. Побачила рукавичку, пірнула всередину та й каже.
Тут я буду жити.
Лежить собі, гріється, та й тут звідкись жабка скаче. Зелененька така, очка витріщила, стрибок, скок. І до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкроботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене.
Ну а як не пустити? Пустила. Двоє вже сидять. Аж тут біжить зайчик. Вушка сторчма, лапки цок-цок по снігу. Підбіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкроботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Іди.
Уліз і зайчик, уже їх троє. Аж тут, чуєш, лисичка крадеться, хвостом мете сніжок, очі хитрі та й сюди.
А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкработушка, жабка скрикотушка, та й зайчик-побігайчик, а ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть мене. Та йди.
Ну що ж, сидять уже вчотирьох, тепленько там, як у печі. Аж тут вовчик з'явився, шерсть інеєм припала, нюхає повітря та й до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкроботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто?
Та я вовчик-братик, пустіть і мене.
Та вже йди.
Ой, і той вліз, п'ятеро їх там тулиться, як оселедець в бочці. Аж звідкись кабан прибіг, хрокає собі, пхається до рукавички.
Хро, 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 а хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкроботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу, пустіть.
Та що ж з тобою робити? Іди.
Шестеро сидить, аж пар валить, тісно, ой тісно, аж тканина рипить. А тут, дітоньки, щось тріщить у лісі, гупа. Ведмідь преться, великий, волохатий, реве, як буря.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
У лісі той ведмідь семеро стало. Ой, а рукавичечка ось-ось трісне. Аж тут дід озирнувсь, нема рукавички. Ой, лишенько. А собачка туди-сюди бігала-бігала. Дивиться, лежить рукавичка, ворушиться, дихає. Собачка як гавкне. А звірята як злякаються та як повискакують хто куди. Лісом порозбігались, тільки сніг замело. Прийшов дід, підняв свою рукавичку, порожня, хоч і трохи розтягнулась, усміхнувся. От тобі й казочка.
А тепер вікторина.
Хто перший заліз у рукавичку? Мишка шкряботушка. Чому звірята розбіглися з рукавички? Бо собачка загавкала і всі злякалися. Скільки звірів помістилось у рукавичці перед тим, як вона ледь не розірвалася? Семеро. Малята, ця казочка вчить нас, що потрібно бути добрими та ділитися з іншими. Мишка пустила до рукавички і жабку, і зайчика, і навіть великого ведмедя, бо дружба важливіша за тісноту. Завжди повертайте загублені речі, бо дідові було дуже прикро без своєї рукавички. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.